Друзі, канал здорового харчування Oksana Kaliuzhna не перестає вас дивувати. Сьогодні у нас пепешні вафельки морквяні без борошна, корисний перекус в дорогу. Яйця збиваємо з дрібкою солі, вівсяночку перебиваємо або одразу купіть вівсяне борошно, морковка натерта. Також, друзі, приготуйте усілякі спеції на ваш смак, наприклад, хмелі сунелі або спеції до корейської морковки. Трави всякі підійдуть, зернятка, які у вас є, трошечки олії і замішуємо густеньке борошно. Ой, тісто, не борошно. Якщо зернятка дрібненькі у вас, наприклад, кунжут, ви всередину кладіть. Я хочу зверху, щоб вони трошечки підсмажились, не були такі м'які розварені. Розігріваємо електровафельницю добряче. Все наклали і прижали. Дві-три хвилинки і готово. Цю порцію знімаємо, а іншу накладаємо. Друзі, ви пам'ятаєте золоте правило нашого каналу. Все, що є корисним для організму, для здоров'я, автоматично стає смачним. Вафельки схолонуть, чудово їх упакую і завтра в школу зі мною підуть. А я всім дякую за увагу, друзі. Готуйте і смакуйте. Отже, худнемо зі смаком.